Значить, що ця вся ядерна зброя, яка у нас була, ми типа нею не могли користуватися, бо всі прикази йшли з Москви, з Росії, і ми по факту, типа, як склад був, понятно, для ядерної зброї, для літаків, для оцієї всієї історії. Отакий от наратив, що тільки мав з Москви прийти наказ, і тільки тоді ми могли запустити зброю з України. Друзі, офіційно заявляю, це все піздьож, провокація, неправда. Було це наступним чином. Ми дійсно були третьою в світі країною по кількості ядерної зброї взагалі в світі. Після Америки і після Рашки. І, звісно, у нас було, ну, саме головний центр був там десь в Вінниці, звідти йшло дуже багато різних наказів і так далі, куди відправляти і що. І, в принципі, да, воно і мало бути так. Там генсек, потім якийсь там генерал-майор має дати код доступу другий, і президент дає шестизначний код доступу на той момент Рашки, коротше. І тільки тоді ракета могла запускатися, це вже початок ядерної війни в світі. Але ми не Європа, поняли? Ми Україна. Українці — вільний народ. По-перше, завжди був протокол зупинити ракети. Завжди у українців був протокол по тому, як зупинити запуск ядерних ракет з України. Це перше. Друге, українці — це не Європа, українці — це не Америка. Українці з клепкою в голові, з високим IQ, і нічого не мішало. Вже навіть в відкритому доступі є інтерв'ю людей, які раніше в Україні керували цією всією ядерною зброєю. Нарешті воно в загальному доступі. Нічого не вартувало нам запустити ракету, куди ми хочемо, як хочемо, з дозволом, блядь, Росії, без дозволу Росії, хоч в сторону Росії, нічого не мішало. Зрозуміло? І коли ви зараз слухаєте якихось блогерів, і оце от, блядь, а ядерка була, ми здали, а ми нею навіть не керували. А самоліт, а ще розказують, що літаки ми віддали в обмін на газ на видуманий кредит. Та не на видуманий кредит, ми літаки розбирали, пиляли, відправляли в Рашку, бо у нас реально було, ну, нереальна кількість долгів, але ми продешевились, тобто їх можна було набагато дорожче продати. Ну так вийшло, що у нас був процес стагнації, і через те, що ми були в Союзі, а Союз, блядь, то на одних нападе, то на третіх, то на четвертих, куча санкцій було. І Україна потерпала від цього всього. І їм треба було якось розраховуватися з кредитами і так далі. Того і самольоти, типа, давали. Ми б не вижили без цього, поняли? Ми б не вижили. От. Правда, реально нам давали якісь гарантії захисту і так далі. Але це все казалось Филькиною грамотою. Але чітко треба розуміти, що зброю у нас ядерну відібрали насправді дуже насильницьким методом. Не було такого, що ми не могли не керувати, і типу Україна така бідна і нещасна, примусила нас держать, удержувати, як на складі всю ту ядерну зброю. Ні, ми дійсно були великою ядерною державою, яка могла знищити декілька разів весь світ цією ядерною зброєю. І нас обманули. І Європа, сука, підари, як і та Америка, вони це все зробили, а зараз не можуть нічого зробити з тим для того, щоб нас захистити. Хоча давали всі гарантії. І я вам в який, блядь, раз заявляю, що треба виходити на оці мітинги не «Слава Україні, героям слава, Європа, допоможи нам, stay with Ukraine». На них треба виходити і наїжджати. Ви слово, блядь, держать будете? Ви що, лохотрончики чи що?